Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко, важко і боляче вдвічі. Сьогодні в нашому ліцеї з'явилися ще дві пам'ятні дошки, які будуть нагадувати про війну, про смерть, про материнське і людське горе.
Це мій середній син, який ну, разом із двома братами пішов захищати Україну, хоча вони не служили в армії до цього. Але Андрій мав звання молодшого лейтенанту, так як закінчив морську академію, була військова кафедра. Тому, коли йому запропонували піти захищати як резервісту, захищати батьківщину, він одразу погодився. І з молодшим сином вони пішли до лав Національної гвардії України. Пізніше до них приєднався і старший брат Іван.
Пришла вот такая вот беда к нам. А он в армии не служил. Нет, он даже не знал, что такое оружие и все остальное. Ну, так случилось, что его поймали, просто поймали и заставили пойти туда. Он не знал, как автомат, с чего он состоит. Он там прослужил немного. Он-то прослужил там буквально где-то месяцев пять. Он не убил ни одного орка, зато орки убили его. Это добрейшей души человек. Кого бы вы ни спросили. Он никогда в жизни никому не сделал зла, во-первых. Он всегда всем помогал. Не зря вот здесь говорилось, что Сережа золотые руки. Это, это правда.
Ми вже не вперше збираємося в нашому закладі з метою вшанування пам'яті наших загиблих. У двадцять другому році, в лютому, до нас в країну прийшла війна. Страшна війна. І коли ми з вами чули про те, що десь гинуть люди, десь гинуть військові, хлопці, дівчатка, десь гинуть населення, жінки, літні люди, діти, нам здавалося, що це так далеко. І що до нас, мабуть, це може бути, не дійде. Але
Ці хлопці, яких ми сьогодні вшановуємо, зі зброєю в руках стали на захист територіальної цілісності, незалежності та майбутнього нашої держави. Але, на жаль, ціна свободи дуже висока і сплачувати приходиться життями героїв.